Красива природа, вузькі вулички, бетонка – все це робить дещо схожим Ладан на Кам'янець-Подільський. А ще Ладан нагадує містечка Закарпаття. Початок історії невеличкого селища міського типу, що на Прилуччині, датується 17 століттям, хоча легенди оповідають інше.
Ладан, поселення наше давнє, дуже багато існує версій походження самої назви селища Ладан. Загалом раніше воно було маленьким селом, і в нас неподалік протікала річка невеличка Ладанка. Це одна з версій від гідроніма, але є така більш сучасна, реалістична, це походження від богині Лади. В часи Київської Русі, це 988 рік, 989 рік, коли впроваджувалося християнство, у цих місцях, де стояла богиня Лада з дуба, ідол, то вона була скинута з цієї гори і покотилася в сторону річки Удаю, десь попала в річку Удай і поплила за течією. Після цього, коли будувалися тут і скіт, пізніше монастир, говорять, що десь у цих краях і з'явилася ікона Божої Матері.
Образ Божої Матері Ладанська став дороговказом місця для закладення Підгірського Святопокровського монастиря. Заснування ж обителі, як і тодішнього села Ладане, пов'язане з ім'ям монаха Євфимія, насільника Києво-Межигірського монастиря.
На межі 16-17 століть троє монахів з Києва, Іоасаф, Геннадій і Євфімій, прибули на цю благословенну землю, щоб принести сімена християнства. Перший монах Іоасаф зупинився на Густинському острові, де й заснувалася Густинська обитель. Геннадій і Євфімій рушили далі і зупинилися вони от поблизу Ладану, де зараз знаходиться капличка, джерело. Вони вирішили побудувати там монастир. Річкою до них припливла ікона Пресвятої Богородиці. Вони вийняли цю ікону, <clears throat> поставили в себе в келії, почали молитись, і після молитви ввечері, коли вони вже полягали спать, ікона зникла. Вони прокинулись, ікони не було, і знайшли вони цю ікону тут, на цьому місці, де зараз знаходиться Свято-Покровський собор.
На цьому місці вони знайшли ікону, після чого вони її перенесли знову до себе в келію. Після молитовних стоянь, після вечірніх молитв, вони знову відійшли до сна і на ранок знову не знайшли ікони в себе там, в цих келіях. І побачили ікону знову тут, на цьому місці, на цій горі. І вони зрозуміли, що це воля Божа, це таке благословення Пресвятої Богородиці, щоб обитель була саме тут.
Мабуть, не випадково Пресвята Богородиця вказала саме на це місце, бо
Колись за часів язичництва знаходилося капище і стояли ідоли різних богів язичних, а в особливості богині Лади. От монахи побудували от монастир.
монастир став духовним осередком селища. Назва Ладанської Підгірської Святопокровської обителі, власне, як і сама назва населеного пункту, символізували святість, благоухання праведного життя. Тут возносилися святі молитви до Всевишнього.
Монастир став осередком християнського життя на цих землях. Люди тягнулися сюди звідусіль, з різних куточків не тільки Прилуччини, Чернігівщини, а й взагалі з різних куточків України і за кордону. От монахині, які тут проживали, вони багато трудились, у них були своє господарство, вони займалися шиттям, вони повністю забезпечували життєдіяльність цієї святої обителі, вони пекли просфори, шили облачення, вони шили плащаниці, вони займалися різними ремеслами, які необхідні для того, щоб монастир міг існувати.
Чому наш монастир називався Підгірським? От Святопокровський, зрозуміло, ось церква Святопокровська, але чому Підгірський? Відповідь дуже проста. Це місце одночасно і під горою, і на горі. Якщо подивитися з центру Ладана, то ми спускаємося наче з гори. Якщо подивитися трохи далі в бік річки Удай або в сторону селища Варва, то ми знаходимося на горі. Ну, отак, Підгірський.
І до сьогодні збереглися речі, навіть будівельні матеріали, виготовлені у монастирі. Датуються вони 19 століттям.
Можемо звернути увагу на цеглу, із монастиря. Тут навіть є маркування на одній цеглині 19 століття, на іншій цеглині ЛМ, Ладанський монастир. Тут у нас є, крім того, ще речі із монастиря колишнього, це макітра, глечик, виготовляли самі монашки. Глина, яку брали для виготовлення цегли там, чи гончарного посуду, бралася в Ладані. Пізніше, під час будівництва заводу «Пожмашина», знову ж таки, там глину брали, і навіть був побудований цегельний завод. Ладанчани популярно називають це кирпічне місце. Так от, першими там почали вибирати, видобувати глину якраз наші монашки. І будівництво церков, це кам'яні споруди вже були, починаючи із 19 століття, ну, відповідно, для того, щоб можна було гончарний посуд виготовляти.
Німі свідки історії становлення монастиря, чаші з Мельхіора, свічки та унікальні експонати козацької доби.
Козацький пояс, кушак. У нас небагато козаків було, більше проживало в місті Прилуки, так як існував Прилуцький козацький полк. Але кілька дворів козаків у нас в Ладані було.
Монастир був прихистком старих козаків. Опікувалася обителю Раїна Вишневецька, дружина князя Михайла Вишневецького. Саме вона передала монастирю у вічне користування село Ладане, в майбутньому Ладан, та землі навколо нього. Однією з найцінніших святинь монастиря, оберега Ладану, є Ладанська ікона Пресвятої Богородиці, образ, перед яким тисячі віруючих схиляються у молитві.
Багато людей стікаються до Пресвятої Богородиці і приносять свої прохання, свої проблеми, свої переживання, моляться і отримують відповідь від Божої Матері.
Про чудесні зцілення, допомогу хворим, нужденним, які з вірою і молитвою зверталися до Божої Матері, говорять народні передання. Одне з них – про цілюще джерело, де з'явився образ Ладанської ікони Божої Матері. Особливі зцілення, свою милість дарує Матінка Богородиця вірним чадам своїм.
Кожна сім'я має у своїй історії якусь подію, яка сокровенно зберігається в них і передається з покоління в покоління, коли Пресвята Богородиця Ладанська допомогла в тій чи іншій проблемі. Є багато випадків, коли були різні епідемії, коли були різні страшні пожежі, і Монахи тут з молитвою просили у Богородиці і отримували те, що було необхідно для їхнього життя.
І до сьогодні святиня промовляє до серця кожного, хто стає перед нею, покриває своїм покровом, рятує від лиха.
Коли війна почалась, то теж брали ікону і навкруг Ладана з молитвою її робили таку ходу хресну, щоб Пресвята Богородиця і в цей страшний час заступилася і от зберегла. От як це місце, так людей, які тут живуть, ну, взагалі від всього того лиха, яке зараз, от, на превеликий жаль, є в нашій землі.
Молитви до ікони Ладанської Божої Матері бережуть наших воїнів на полі бою.
Списки захисників наших о здраві, за яких ми молимося щоденно. От вони такі великі, так багато цих імен наших захисників. І всі вони ось молимося перед Пресвятою Богородицею, щоб вона покрила їх своїм омофором, щоб вона захистила їх там. Вони захищають нас фізично, а ми, в свою чергу, просимо, щоб Пресвята Богородиця захистила їх духовно, покрила їх, зберегла їх. І є багато от випадків, чудес, от навіть сьогодення, коли воїни от розповідають, що здавалося вже все, вже снаряд прям свистить, летить, падає прямо під ноги, і він не взривається. І вони не говорять, що це там випадковість якась, що це якийсь такий так сталося. Вони розуміють, що це ніщо інше, як втручання Бога, що це ніщо інше, як от той покров Богородиці, який їх закриває, який оберігає їх від всього цього лиха.
У вцілілих храмах монастиря Святопокровському, Миколаївському багато святинь. Серед них образ Іоанна Воїна. Возноситься хвала Господу у соборі святих.
В Миколаївській церкві є зображення фреска святого Іоанна Воїна. Теж є така дуже цікава легенда, що скільки не пробували зафарбувати в радянські часи, коли побудували завод, а завод формувався якраз починаючи з території монастиря після закриття. Так от зафарбовували цю фреску, пробували зафарбовувати, ніяк не могли зафарбувати будь-якою фарбою, через деякий час зображення проступало.
Літопис Ладанського Підгірського Святопокровського монастиря обривається у 20-х роках ХХ століття. Радянська влада закриває обитель. Тут розміщується дитяча комуна.
Монастир був закритий 1928 року в жовтні місяці, а в той час Проводилася така вже цілеспрямована антицерковна політика. Було видано постанову Державного партійного управління Української Радянської Соціалістичної Республіки про створення в Ладані комуни для малолітніх правопорушників. Монастир був зразу ж закритий, знайшли місцевих активістів, на жаль, і такі були, які відразу ж почали розповідати байки і неправду про монашок, про їхнє розгульне життя і так далі. Це були вже фейки, можна сказати, навіть і в той час, навіть у пресі, у газетах «Правда Прилуччини» зустрічаємо 1919 починаючи року, 1924 року такі неправдиві історії. Тобто підґрунтя створювалося заранше. А 1928 року він повністю був закритий монастир.
Храми, сам монастир підлягають забуттю, руйнації.
У келіях, де колись проживали монашки, почали проживати ці комунари. В церквах, в одній церкві була електростанція. До речі, Покровська, вона більше була зруйнована. Це ось зображення цієї церкви, можете побачити. А в Миколаївській церкві, там вона ліворуч, був клуб комуни, вона більш збереглася. Тобто, по суті, комуна дала нове життя для чогось такого світлого. Але радянська влада, це ж держава не світла була. Ця антицерковна політика, закриття монастиря, воно негативно позначилося на всьому духовному житті і в селищі, і взагалі в Україні.
Згодом майстерні комуни перетворюють на міні-підприємства, на базі яких виник промисловий гігант «Пожспецмаш». Церкви монастиря за цих часів змінено до невпізнанності. Радянська влада, керівництво заводу все перебудовувала під себе.
Були і шкіряна майстерня, і столярна майстерня, і слюсарна майстерня. Вони вже вміли дуже гарно виготовляти деталі до двигунів автомобілів. Шліфували колін вали і так далі. І вже в той час виготовляли драбинки для пожежної техніки, виготовляли примітивні вогнегасники, ліхтарики. Ну і таким чином з 1938 році в Ладані постав завод ППО, пізніше названий «Пожмашина».
Більш ніж півстоліття про монастир ніхто не згадував. Хіба що краєзнавці, історики, ті, хто цікавився легендами. Додавали таємничості перекази про підземні ходи, які збереглися до сьогоднішніх днів.
В 90-х роках минулого століття, після того, як хтось із мешканців побачив, що на території колишнього монастиря провалилася земля, І побачили якесь склепіння, можливо, підземного ходу. Сюди приїхали на розкопки наші місцеві краєзнавці на чолі з Георгієм Гайдаєм і почали розкопувати у цих місцях підземний хід. Але на території тут не можна було нічого розкопати, тому що земля настільки була спресована, і попробували копати з боку річки Удай. Було викопано кілька десятків метрів, і це є підтвердженням того, що дійсно був підземний хід. Підземний хід вів десь із цих місць в сторону річки Удай, але він не був таким великим масштабним. Ну, видно, монашки не могли просто дозволити собі, це все, мабуть, таємно робилося, викопати. Він був висотою десь до метра і шириною, мабуть, 80 сантиметрів, просто щоб можна було, схилившись, непомітно покинути стіни монастиря. Веде він в сторону, ладанчани краще знають це місце, де називають пристань, до Удаю, де можна було просто десь там у заплавах Удаю сховатися, якщо був якийсь напад на монастир, а такі випадки бували, і підтвердження документальні є, і починаючи навіть із 17 століття. Є легенди, що підземний хід не один, є дуже багато свідчень того, що навіть і бібліотека була десь тут, у цих місцях, в якій зберігалися дуже цінні книги, навіть починаючи із 17 століття. Але легенди, дуже багато легенд залишаються легендами. Те, що підземний хід був, це точно, але скільки і що ще ховають таємниці цієї території, можливо, колись хтось буде досліджувати і ці легенди стануть реальністю.
Відродження монастиря починається на початку 90-х років ХХ століття. Духовний початок у прямій залежності від фінансового питання.
В тому стані, в якому нам Радянський Союз залишив ці церкви, відродити їх вдалося тільки вже на початку 21 століття. Зараз Покровська церква, монастиря немає в Ладані, але Покровська церква, вона діюча, Миколаївська церква теж діє, більш відреставрована Покровська церква, ну і відповідно осередок духовності є, він повернувся.
У 2006 році відроджується духовне життя Свято-Покровської парафії. Реставрується Свято-Покровський храм, служаться літургії. Ладанського монастиря зараз не існує. Церкви під різними конфесіями, у келіях квартири колишніх машинобудівників, у старовинних корпусах заводські склади. Сподіваючись на провидіння Господнє, милість Божої Матері, віруючі мають надію, Ладанський Свято-Покровський монастир постане з небуття.
Віримо в те, що з допомогою Пресвятої Богородиці Обов'язково ось цей собор відродиться в повній своїй красі. Віримо в те, що от храми, які тут були раніше, вони також відновлять своє існування і своє назначення, от вести людей до спасіння. І буде лунати, от, будуть лунати слова молитви, будуть вже звершуватись богослужіння божественної літургії, буде вирувати духовне життя. І відтак, з Божою допомогою, можливо, і відродиться от обитель, яка тут була, і надалі зробиться осередком православ'я на цій святій землі.
Через віки Божа Матір тримає на руці Ісуса Христа. У погляді Матінки Божої спокій і сила. Богородиця вказує нам єдиний шлях до спасіння – віра, надія, любов. У наступній програмі «Стежками Прилуцького краю» про історію Ладану за часів Козаччини.